За тиждень на сцені театру імені Марії Заньковецької покажуть виставу «Останній гречкосій». Постановку режисера Ореста Огородника виконуватимуть актори Волинського театру. І в цій виставі на заньківчанську сцену повернеться корифей, народний артист України Януш Юхницький, виконавець головної ролі Януш Юхницький у студії «Головного за день». Вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Прем'єра цієї вистави, якщо я не помиляюсь, відбулася ще в далекому 2011 році, теж на львівській сцені, і ви й виконували головну роль у постановці «Роль Михайла». Ця вистава про землю як символ нації, про складову нашої держави, державності. А яких нових сенсів набуває ця вистава вже в умовах повномасштабного вторгнення російської агресії і як перегукується вибір героя в реаліях України зараз?
Ну, землю треба любити. Земля – це є святе. Якраз ця тема є в цій виставі, в цій постановці. Постановка про землю, як її треба оберігати, як її треба обтуляти і як її не можна продавати. Земля – це є колиска, як каже герой цієї вистави Михайло, а колиску продавати не можна. Ну, одним словом, ця вистава набуває більшого сенсу і більшого масштабу, тому що зараз такі часи настали, вони завжди були, але були приховані. І, можливо, люди десь підсвідомо почали почувати себе захищеними, але це не так. Загроза завжди була, і дуже велика загроза для втрати нашої землі, України. І тому ця вистава надзвичайно є актуальна. Ну, вона зійшла зі сцени нашого театру, вона повернулася на сцену,
Інших театрів.
відійшла, припливла, ввійшла в славний колектив, дуже хороший, міцний колектив. Я там був на репетиціях, я такий ними задоволений. Це, направду, божі люди, які віддають себе мистецтву, театру, і вони сприйняли цю виставу, ну, дуже гарно сприйняли, тепло, самовіддано. І працюють вони дуже добре, там є прекрасні актори. І я радий пропіарити, що вони приїдуть до нас до Львова, і наші львів'яни, глядачі наші зможуть подивитися цей прекрасний театр і виставу «Гречкосій» у їхньому виконанні.
Це надасть їй нового дихання, скажімо так.
Нове дихання, тому що Орест Володимирович Огородник, він доповнив режисерським рисунком, задумом. Він її опуклив, збільшив і в той же час змобілізував, сконцентрував, і ще більше, чіткіше ця тема звучить. Тема землі, тема відносин в родині, тема невмируща.
І продаж землі, про який ви вказували як такий лейтмотив цієї вистави, його можна таку собі дозволю провести паралель із вибором українців, які змушені були виїхати за кордон, наприклад. Таку думку теж можуть собі віднайти в роздумах ті, хто прийдуть на цю постановку. За вашими плечима десятки років театрального досвіду за різних часів, з різною публікою, але зараз в умовах повномасштабної війни у театрах, у кінотеатрах вказують на бум. Що, на вашу думку, спричиняє такий бум на мистецтво в умовах повномасштабного вторгнення і чи став глядач вибагливішим зараз?
Вибагливішим став глядач, зараз вибагливішим. Ну, і в той же час глядач, він як дитина. Глядачеві запропонує щось, а він і радіє, і тішиться, бо він є добрий. Глядач є надзвичайно добрий, добра дитина. Він йде до театру і тішиться, що він попадає в театр, йому покажи, і він радіє. Можливо, не завжди театр може глядачеві запропонувати щось міцне, щось правдиве, щось сильне, а глядачеві все одно сподобалась вистава, там гарно заспівали, там гарно затанцювали, гарна атмосфера була. Ну і гарно побули в театрі, було видно, було чути, гарні актори, гарні артистки, все гарно було. А театр, він повинен завжди керувати цим процесом. Він не має права йти за тою добротою і тішитися, що глядачі такі добрі, і все їм прощать, і все їм минеться. Театр завжди повинен чітко виборювати напрямок і керунок своєї діяльності. Щоб я не забути, бо це можна і забути, я надзвичайно радий, що адміністрація театру Заньковецької надала площадку театру з Луцька. Дуже вдячний я. Це просто прекрасно є, тому що ця вистава вона була списана в нашому репертуарі, і тут раптом вони приїжджають, а це надзвичайно позитивне явище, коли адміністрація цього театру дає можливість колективу іншого театру приїхати і показати ту саму виставу, яку, ну, списали вже не ще там та адміністрація, яка була, так.
Я думаю, ваша участь у цій виставі додасть їй родзинки.
Що багато вистав списаних є, які вони могли би і жити в цьому театрі. Ну, але таке тут часом треба то робити. Ну, так зробилося, так є. Але це інша тема для розмови. Зараз ми розмовляємо про лучан, про прекрасних акторів театру.
Театр, він відповідає викликам часу, а ми живемо в таких умовах, коли інформації дуже багато і треба сприймати дуже швидко. Це провокують і соцмережі, коли ми переглядаємо відео на 1,5 хвилини, і нам здається, що вже досить от зі своїх гаджетів. Але люди йдуть в театр, тим не менше.
Йдуть.
Люди йдуть у місце, де треба думати, усвідомлювати, де треба відчувати, де треба на декілька годин забувати про гаджети, про зв'язок і все решта. Чому це так? Чому театр не відживає? Чому він залишається попри той масив інформації і її швидкість?
І живе спілкування – це багато значить. Це коли живі люди на сцені наживо працюють, і живі люди в залі наживо сприймають. Це, ну, як зараз ми з вами розмовляємо наживо, ми ж не розмовляємо з вами десь через щось. А от ми наживо – це надзвичайно цікаво і надзвичайно потрібно. Люди повинні спілкуватися. І театр все для того робить, щоб люди спілкувалися. І людям це подобається. Люди йдуть спілкуватися. Спілкуватися з тою драматургією, яка для них запропонована є. Ну, тут багато чинників є, дуже багато чинників є. Чому так, власне? Ну і ця страшна ситуація, яка напала на нашу країну, люди хочуть трошки відійти від того жаху, який є. Можливо, коли той жах закінчиться, ну, то, можливо, люди будуть думати, ну, то я ще піду в театр, я ще маю час. Ну, але театр Заньковецької завжди збирав повні зали.
Жанр останнього гречкосія – це гірка комедія. І зараз може здатися, що ми в цьому жанрі і живемо в умовах повномасштабної війни. На сам кінець, якого глядача чекаєте 25 лютого і якою очікуєте реакцію публіки на цю постановку, на повернення цієї вистави на сцену заньківчан?
Ну, особисто я чекаю доброго глядача, чекаю тих, хто вже бачив цю виставу в постановці Огородника на цій сцені, і ті, які прийшли подивитися в новій формі цю виставу з участю прекрасних акторів, ще раз повторююся, театру, Луцького театру. І я чекаю вдумливого, мудрого глядача, поважного, дорослого, юного, який захоче прийти і подивитися цю виставу. Ну, я маю надію, що буде успіх. Маю надію. Навіть більше та надія йде до переконання, що буде успіх. Ну, але всяке може бути.
Я вам бажаю повної зали і вдячного, доброго глядача. Дякуємо за те, що завітали до ефіру «Головного за день». І у студії був із нами Януш Юхницький, народний артист України, виконавець головної ролі Михайла у виставі «Останній гречкосій», яку ви маєте нагоду переглянути на сцені Заньківчан 25 лютого.